Пам'ятаєте, колись було? Армія – це не покарання. Призов до армії – це не покарання. Це повторювали і президент, і багато чиновників. Але минув час, і тепер армія стала ще прихистком. Прихистком для людей, які хочуть, на мою точку зору, прикрити службою в армії все те чорне, все те погане, яке з ними було зроблено в цьому житті. Від розвалу структур, які їм дали в керування, до продажу земель, до виведення купи бюджетних коштів, до розвалу колективу, до непідготовки кадрів до війни і під час війни і так далі. А тепер люди деякі будуть служити в армії. Так через півроку служби десь при штабі, бо такі ж люди на передовій не служать, вони самі обирають, де вони будуть служити. Вони це прям пишуть, де вони будуть служити. Ще не потрапивши в частину, вони вже знають, де вони будуть служити. І ці люди завтра вже отримають повну індульгенцію. Тому що вони будуть казати, я ж служив, а ти хто? Ти ж не служив, я ж служив. У них будуть закриті декларації, до них ніяких можливостей підійти не буде, тому що індульгенція, служив, захищав. А те, що цим просто прикриті надійно маса, на мою точку зору, злочинів, це вже нікого не турбує. Знаєте, ну це вже настільки цинізм. І всі в державі це знають, органи влади це знають і роблять вигляд, що нічого не відбувається. Я не знаю, як можна побудувати державу, в якій громадяни довіряють владі, і влада, і народ разом, якщо очевидні речі ніяк не отримують ніякої реакції з боку влади. Можна розвалити структуру? Можна. Тобі нічого не буде, не буде. А якщо вже так прижало, давай підеш послужиш там, при штабі будеш десь. А те, що ця людина має бекграунд такий, що й близько не можна допускати ні до яких патріотів, не дай Бог, то нікого не хвилює. То нікого не хвилює. Бо це ж хороша людина, її ж треба спасти, врятувати. А вкрадете курку в себе, в сусіда в селі, сядете. А тут все можна. Ну окей, живемо далі.